В добрий ранок, в добрий час завітала я до вас. Всіх я вас вітаю, гарного настрою бажаю. Чистомовка.
Ка-ка-ка, в лісі білочка руденька. Ок, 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 під пеньком знайшла грибок. Ко-ко-ко, ухопила та хутенько. Ок, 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 заховала в теремок.
Малята, у нас заняття з мовлення та грамоти. На занятті ми познайомимося з довгими та короткими словами, а також зі словами назви предметів, слова дії та слова назви ознак. Отже, увага, ми починаємо. Слова бувають за розміром довгі та короткі. Як це визначити? Довге слово промовляється довго, коротке проговорюється швидко. Зараз нам знадобляться долоньки. Поставили їх ось так, одна біля одної. І вимовляємо коротке слово. Лев, кіт, мак. А тепер довге слово. Вередуля. Ще. Машина. Ще. Екскаватор. Ось бачите, на довгі слова мої долоньки роз'їжджаються. Пропоную пограти в гру довгі та короткі слова вдома разом з батьками.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Малята, все, що нас оточує, має назву. Це слово. Давайте поглянемо на ці картинки.
Малята, що ви бачите на картинках? Так, машина, грибок, ялинка, кіт. Це слова, що позначають предмет. Поглянемо на ці картинки. Ось літак. Що робить літак? Летить. Це собака. Що робить собака? Сидить. Це дівчинка. Що робить дівчинка? Малює.
Є слова, що позначають дію і відповідають на питання, що робить. Давайте поглянемо далі картинки. Дім. Дім який? Теплий. Дерево яке? Зелене. Машина яка? Червона. Слова, до яких можна поставити питання який, яка, яке – це і є слова ознаки.
Привіт, друже! Я Балакуша. Давай знову грати разом. Сьогодні я розкажу тобі про слова. Вони, як ці смужки, бувають довгі та короткі. Щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки та плескати в долоньки або крокувати, як я. Спробуй разом зі мною. Ма, ши, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Жук. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Во, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Чудово! Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри. А ти поки шукай короткі та довгі слова. До зустрічі!